Всім доброго здоров'я! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Сьогодні хочу запросити вас в нове відео, в якому будемо готуватися до Дня всіх закоханих. Пропоную вам засервірувати стола. Незважаючи ні на що, незважаючи на те, що в країні продовжили військовий стан, я все-таки вважаю, що маємо підтримувати себе позитивом, гарним настроєм, щоб мати змогу, щоб мати сили все це витримати, побороти і святкувати перемогу. Тож, ми вийшли прогулятися, у нас сонечко, красота, і йдемо шукати вербу, <laughs> бо хочемо на святковий стіл зробити прикрасу з верби, на неї повісити сердечки. От. Ну, якщо встигну, то покажу. А взагалі хочу вас замотивувати накрити святковий стіл. Використовувала те, що в мене було під рукою, оскільки зараз просто такі якісь цейтноти, не було можливості щось ходити, вибирати, купляти, шукати. Тому що знайшла в домі, от, те і використала. Хочу вас змотивувати. Просто дешево, але дуже красиво накрити святкового стола, щоб зайвий раз сказати своїм рідним і близьким, що ми їх кохаємо, що вони нам потрібні. Отож, запрошую вас разом зі мною створити шматочок свята. Ми знайшли шматочок весни. Ось такі котики, муркотики.
А ми повернулися додому і починаємо робити прикрасу з тих чарівних котиків, які ми знайшли. Гілочки верби ставимо у вазу, будь-яку підходящу, яка вам підходить для сервірування чи декорування. І на ці гілочки будемо вішати сердечки. В ідеї, яку ми бачили, сердечки були з паперу. Просто звичайні паперові вирізані і на мотузочку приклеєні.
І ми зробили сердечки з такого мохнатенького дроту. Я, на жаль, забула, як він правильно називається, такі для дитячої творчості. Просто коли була в магазині, попався він мені на очі, дуже сподобався, такого малинового красивого кольору. Ну, камера, на жаль, не передає цей колір, якийсь його такий кольору цегли показує, а насправді набагато красивіше. От, тому я ці дротинки купила і зробили ось такі ми сердечки. Зараз я покажу, як ми їх робили. Хочу вибачитися перед усіма своїми глядачами за звук. На жаль, сьогодні не вийшло в мене правильно налаштувати мікрофон, і тому такий жахливий запис. Вибачте ще раз. Спочатку ми пробували зробити сердечко просто з дротинки, з одинарної, але зрозуміли, що коли скручуєш дві дротини між собою, то сердечко виходить ну, більш цупкеньке, більш об'ємне, таке більш красиве. От, тому робили таким чином, що скручували дві дротинки між собою і потім з них вже формували сердечки. Далі мені захотілося зробити таке серце. Знайшлася у мене заготовка з пенопласту, сердечко і органза. Я органзу порізала на полосочки, не скажу якої ширини, ну, мабуть, сантиметрів по 5, може трошки більше, просто на око розрізала, як вийшло. Тоді з цих полосочок просто їх прошила, стягнула, получилося як рюша, і цією рюшею обмотала свою заготовку. В результаті вийшло дуже красиве таке сердечко. Ну, це в нас буде не на святковий стіл, а хочемо задекорувати арку. На жаль, в цьому відео не покажу, тому що просто не встигла його повісити. Покажу лише саме сердечко, яке воно вийшло. Мені дуже сподобалося. І нарешті починаємо сервірувати наш святковий стіл. Беремо скатерку, бажано її попрасувати, щоб вона була гладесенька, рівнесенька, дуже охайна, гарна. Застеляємо її на стола.
Далі я хотіла посередині покласти ранер, але, на жаль, підходящого у мене не знайшлося, тому я взяла просто звичайну атласну стрічку червоного кольору, якою, мабуть, був обв'язаний подарунок якийсь. Чесне слово, просто знайшлася під рукою ця стрічка. Я вирішила, що вона мені замінить ранер, буде абсолютно нічим не гірша. Отже, посередині стола просто кладу цю атласну стрічку, червону, красиву, символ кохання. На неї ставлю свічки. Це свічки не натуральні, це свічки ледовські. Я їх купляла на Новий рік, але вони дуже красиві. Коли їх включаєш, то таке відчуття, що вони справжні. Чоловік із сином, коли вони в мене були включені, хотіли їх задути. І, чесно кажучи, я сама теж, проходячи повз, поверталася для того, щоб фукнути на цю свічечку, щоб вона <laughs> більше не горіла, замість того, щоб виключити батарейки. Вони дійсно дуже красиві, купляла їх в Юску. Так, що ми робимо далі зі столом? Я сервірую стіл на 4 персони, кладемо плейсмати. Знову таки, от я розумію, що мені б хотілося сюди плейсмати або рожеві, або червоні. Немає в мене зараз таких плейсматів, ну то використовую те, що є. На майбутнє собі поставила галочку, що я такі хочу, я їх маю купити. Розставляємо тарілки. Бачите, коли поставила, тоді вирішила, що ні, мають квіточки бути гарненько, всі дивитися в один бік. Можливо, скажете, що це перфекціонізм, але ну, от якось так воно красивіше. Все-таки я сервірую стола не просто аби поставити, да, тарілки, а мені хочеться показати моїм рідним і близьким, що я їх дійсно люблю, що я про них піклуюся, я хочу зробити їм приємне. Оці тарілочки, що стоять ліворуч, це пиріжкова тарілка. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи виникало у вас таке ну, такі відчуття і незручності, як у мене. Коли я сідаю їсти, я завжди не можу придумати, куди мені покласти шматок хліба. В тарілку, наприклад, мені його не хочеться класти, бо там у мене холодець. А на стола теж якось не естетично, не гігієнічно, не культурно, <laughs> не знаю. Я завжди мучусь, куди ж мені покласти цей шматок хліба. Виявляється, все дуже просто. Є спеціальна тарілка, яка називається пиріжкова тарілка, на яку вона саме призначена для того, щоб на неї класти хліб. Далі виставляємо бокали. А бокали виставляються дуже просто запам'ятати, як їх поставити. Вони виставляються по напоях, які ви будете пити, від найслабшого до найміцнішого. Найслабше – це вода або компот, тобто першу ставимо склянку для води, потім бокали для вина і чарки для міцних напоїв. Виделки і ложки, я впевнена, що всі знають, якщо використовуємо ножа, то ножа кладемо праворуч, виделку ліворуч. Ну і серветки. Серветки я вдягаю в кільця. Знову таки, ці кільця я робила сама, я їх робила на Новий рік. Тобто, ну, от саме зараз я нічого не купляла, я просто достала те, що в мене було. Мені дуже на Новий рік хотілося зробити такі кільця. От, ну, я їх і використала. До речі, якщо вам цікаво, як робляться такі кільця, ставте вподобайки цьому відео або пишіть в коментарях, я обов'язково розкажу і зніму відео про те, як зробити такі кільця. Ну, а ось така красота в нас вийшла. Мій святковий стіл, так само, як і я, чекає своїх гостей. Любіть своїх рідних, кажіть їм про це частіше, робіть їм маленькі приємності. Ну і обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. Нехай у ваших домівках буде все впорядковано. З любов'ю!